Вітаю! Сьогодні дев'яте травня і це мій корисний сніданок. Вчора обіцяла приготувати салат, що побачила в інтернеті. Назва, назва цього салату, скоріш назва відео, що я подивилась. Рецепт наукового детоксу. Салат, що зробить вас молодим. Тому подивилась таке відео і вирішила зробити салат сама. І для цього салата потрібно, по-перше, ось ця капуста. Так. Потім редис, часник, м'ята, лимон, полуниця і лохина. А також гірчиця. Гірчиця потрібна французька, але ж я зроблю з простої гірчиці французьку. І потрібна, е, потрібен йогурт. Я зробила йогурт. Так. І оливкова олія. Все є. Все є. Тому буду робити. Ну, якщо я вчора його хотіла зробити, а вчора не було такої капусти. А сьогодні я вже не хочу. Буває таке? Ну, дивіться. Я скину посилання на то відео. Так? Як там готують. А ви потім порівняєте, правильно я зробила чи ні. Так. Я буду робити два окремих салати. Так. Це потрібно було все докупи з'єднати. А я чогось не хочу. І на, на то є причина. Причина перша, що у мене не вийшов йогурт. Е, а потрібно правильно робити, як завжди, а не, а не читати щось інше. І чого він в мене не вийшов? Густий, так, йогурт, але ж якийсь сторонній запах. Якийсь не, не наш запах, так? Тому, тому я вирішила, е, не тому, я могла просто придбати в магазині йогурт і зробити цей салат детокс. Але ж я передумала. Так, а чого у мене не вийшов е, йогурт? Це вперше, до речі. Тому що я на якомусь рецепті прочитала, що не обов'язково кип'ятити молоко.
Можна, якщо воно пастерилізоване, там можна тільки підігріти. Ну, не можна. Молоко скисле. Так що от йогурт якийсь кислий. Все. Потрібно викинути. Так. Ну що, я буду робити два салата замість одного. Рідис порізала. Капусту спочатку холодною водою помила, а потім обдала окропом. Так. І дрібненько-дрібненько порізати, як кажуть, щоб воно е, обов'язково було різане. Часник. Я взяла, як це висипати, не знаю. Взяла два маленьких зубчика. Ну, не знаю, як. Ось так. Так. Потім потрібна гірчиця, так? Гірчиця французька, як я казала. У мене звичайна, то я додаю трошки гірчиці звичайної. Можна окремо було і перемішати, а я, короче, перемішаю тут. О. Досить. Так, досить гірчиці. Але ж, щоб була французька, ми зерен додаємо. Так, гірчиці зерен, насіння. Коричневих і таких. Ну, я думаю, що ще гірчиці один раз булькнуть потрібно. Отак. А, не, не взяла чим перемішати. Ну, добре. Сік лимона. І оливкова олія. Ось це перемішати, і салат готов. Так. А якщо б я робила по відео, що подивилась, там потрібно ще все це додати. Це, це, м'яту і йогурт. Так. А у мене все вже готове. Тільки перемішати. Так, роблю другий салат. Трошки не встигаю салат зробити другий, але ж нічого не встигаю. Чому? Бо вареники вже переварились.
Так. Тому насипаю вареники. Вареники з м'ясом. Так. І ось цей чудовий салат. Чудовий салат. Так, готую вперше, і ви подивитесь, як правильно готувати, а як я приготувала. Так. Але ж запах дуже приємний. О, апетит супер. Тому я поїм, а потім зроблю другий салат. Поїла і дуже дивно. Салат з сирої брокколі сподобався навіть більш, ніж коли відварюєш. Так що нормально, нормально. Я ще додавала добавку. Так, але ж будемо робити другий салат. Так, і беремо вершки, вершки жирні, тридцять шість відсотків, і колотаємо їх. Так, я одразу додам ось таку смакоту натуральну. Ну, з цього роблять коктейлі, а коктейлі я не вживаю, але ж смакоти хочеться, <laughs> так. Натуральна е, з маракуя. Так, мабуть, ще додам. Так. Не знаю. Не знаю м'яту куди додати. До вершків чи одразу сюди. Ну, не знаю, то додам м'яту сюди. <laughs> І трошки сюди. Так. Ще раз повзбиваю, щоб були густі. Ось такі густі вершки вийшли. Ви ж бачили, я ще рідину додавала. Так. І Додам до салату вершки, і це буде супер, так? Слюна, слина виділяється, так, дуже-дуже. Хоча я вже поїла, але ж, дивлячись на таку смакоту, вау! Ну, що вам сказати? Перебавила вершків? Та ні, нормально. Полуниця, мабуть, не дуже солодка. Воно солодке, але ж не дуже. Все. Так, як прикрасимо. Немає більш. А є. М'ята пахне. М-м. Спробую і вам розповім. Все ж хочу при вас спробувати і сказати, що це за смакота. Це насолода. М-м. Просто супер. Це потрібно сісти в крісло і насолоджуватись. Так що я так і зроблю, а потім щось іще додам. Сніданок сьогодні супер. Задоволення сто відсотків. Але ж я хочу, щоб ви дійсно подивились відео, з якого я взяла цей рецепт, і сказали свій відгук, що вам більш подобається, салат один чи два салати, яких я зробила. Так, на основі цих продуктів, що казав лікар-дієтолог, нутриціолог. Так, я нічого не маю проти нутриціологів. Так, але ж порада від мене. Є така чудова добавка. Так, це біологічно активна добавка, тому я можу її запропонувати вам. Так, це не ліки. Ліки не можна не спеціалістам рекламувати і пропонувати, а це я просто е, сама зараз вип'ю і вам покажу, і розповім трошки, що це таке. Так, для детоксикозу організму.
Покращує роботу печінки. Так, це бетаргін. У ньому дві чудових амінокислоти. Ви ж знаєте, амінокислота – це щось таке цікаве і корисне, так, завжди. І тут аргінін і бетаїн. Так, дві амінокислоти – супер. І якщо вживати, коли потрібно, так, коли потрібен детоку, детокс для печінки, ну, ви багато ліків використовували, чи просто хворіли. Це дуже-дуже, дуже-дуже потрібно було, якщо е, хтось переболів коронавірусом. Це дуже було потрібно. Але ж не всі лікарі радили це. Не знаю чому. Мож, мабуть, самі не знали. Так. сто мілілітрів води, одну саше виливаєте так, як я ось вилила. І хочу ще сказати, є в саше і є в скляних таких ампулках. То я раджу в саше, бо в скляних ампулках відкриваються вони і завжди скло попадає. Так, я вип'ю і я нервую. А чого нервувати? Ммм, смакота. Солоденьке трошки. Якої користі я випила? Якої? Так, щось мені потрібно краще українську мову вчити. А як її вчити, якщо всі поряд розмовляють російською? Так, це інша розмова. Е, що цей бетаргін робить? Чудеса, так? Так. Це сказка для вашої печінки, так? Справжній детокс робить. Нормалізує білково-жировий обмін. Так. Зменшує детоксикацію, якщо ви щось погане з'їли чи ліків наїлись. Виводять токсини. Якщо вже хтось захворів і ацетоз, це саме перша допомога. Бетаргін. Ось цей. Так. А ще просто е, дуже гарно впливає на серцево-судинну систему. Так що раджу вам ось такий Не препарат, а таку біологічно активну добавку. І ви будете здорові. Так. Ну і вживайте теж салати такі, які очищають наш організм. Все. Ходіть здорові. Побачимось. Па-па.